Друзі, мої вітання. І так майже кожного ранку вас можуть зупинити співробітники поліції разом з представниками ТЦК на мобільних блокпостах. Поліцейський зупиняє, а в подальшому діалог веде представник ТЦК. Сьогодні ми з'ясуємо, як спілкуватись з представниками ТЦК, що зазначає закон і як реально це практично відбувається. Невже на даний час було збільшено повноваження співробітникам поліції і представникам ТЦК? І це ми сьогодні також з'ясуємо. Але в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. І так, що реально відбувається на даний час? Співробітники поліції разом з представниками ТЦК проводять певні мобілізаційні заходи. Співробітник поліції зупиняє авто і навіть не підходить до водія. До водія підходить вже представник ТЦК, як в даній ситуації.
Люкс ФМ Танею Татарченко представляє Ів Роше, експерт рослинної косметики з Франції. Вам постійно надокучає жирний блиск на обличчі протягом
Добрий день.
Добрий.
Все в порядку?
Да.
Немає запрещених нічого?
Ні, немає.
Щасливої дороги.
Ніхто не називає, яка була причина зупинки автомобіля. Задається одне питання, представник ТЦК побачив, що за кермом автомобіля знаходиться дівчина. Все, можете їхати далі. Але з чоловіками розмова далі продовжується. В свою чергу співробітники територіального центру комплектування з'ясовують, чи є у вас військово-облікові документи, чи можете ви підтвердити той факт, що ви перебуваєте на даний час на військовому обліку, а можливо ви ухилянт. Вони встановлюють особи і також виписується повістка, щоб чоловік в подальшому відвідав територіальний центр комплектування. Невже на сьогоднішній день було збільшено повноваження співробітникам поліції, що вони можуть просто так зупиняти авто? Для чого? Для того, щоб в подальшому представники ТЦК з'ясовували з водіями, чи мають вони військово-облікові документи, чи перебувають вони на військовому обліку, чи не порушили вони правила військового обліку. Давайте ознайомлюватися з документами, на які посилаються і представники поліції, і представники ТЦК. Це стосується нашої Полтавської області, але в цілому ситуація однакова. І так розпочинаємо з розпорядження Полтавської обласної військової адміністрації про організацію та проведення заходів загальної мобілізації людських і транспортних ресурсів. Так, начальникам райвійськадміністрації та рекомендувати головам територіальних громад області забезпечити виконання заходів проведення мобілізації, забезпечити своєчасне оповіщення і явку військовозобов'язаних за повістками, Забезпечити розгортання системи оповіщень, дільниць оповіщень, пунктів збору територіальних громад з особовим складом, автомобільною технікою. Одразу хочу зазначити, що тут в розпорядженні мова не йде про тимчасові блокпости, на яких у нас знаходяться співробітники поліції і представники територіальних центрів комплектування. Далі, налагодити взаємодію з підрозділами Національної поліції щодо здійснення заходів спільного оповіщення разом з представниками територіальних громад з метою недопущення виникнення конфліктних ситуацій. Тобто, згідно даного розпорядження, співробітники поліції також долучаються до заходів загального оповіщення з метою недопущення конфліктних ситуацій. Далі, рекомендувати коменданту Полтавської області, начальнику Національної поліції Головного управління в Полтавській області проведення профілактичних заходів розшук, націлених на встановлення місця перебування безвісти зниклих осіб, зокрема злочинців, протидії диверсійним групам та виявлення колаборантів, дотримання громадського порядку, недопущення несанкціонованого переміщення громадян України, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів на території відповідальності. Тобто рекомендовано провести профілактичні заходи, розшук. В свою чергу можуть вас зупинити і сказати, що ми проводимо профілактичні заходи, тому вас зупинили і перевіряємо документи. Якщо це співробітник поліції, то ми чітко вже знаємо, що в законі України про національну поліцію в статті 35 не зазначена причина зупинки профілактичні заходи. І стаття 32 перевірка документів, там також жодного слова про профілактичні заходи. Тобто оця рекомендація у нас не дуже б'ється з законом України про національну поліцію, а також з відповідними постановами Кабінету міністрів, на які посилаються уповноважені особи, призначені наказом коменданта. І далі йде рекомендація начальнику головного управління Національної поліції визначити завдання щодо виділення необхідної кількості патрулів для здійснення чого? Оповіщення в громадських місцях та під час комендантської години у взаємодії з РТЦК та СП. Тобто, ознайомившись з розпорядженням військової адміністрації, мова не йде про тимчасові блокпости. Мова йде там більше про створення патрулів. Для чого? Для оповіщення разом з представниками ТЦК і недопущення конфліктних ситуацій. Першочергово, якщо вас зупиняє співробітник поліції, він має право зупиняти згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. Блокпости, мобільні блокпости тут відсутні. Є чіткий законний перелік 11 підстав для зупинки авто.
Далі співробітнику поліції потрібно мати законні підстави для того, щоб він вимагав документи. Стаття 32 Закону України про національну поліцію. Зупиняє співробітник поліції разом з представником ТЦК, рекомендує фіксувати діалог. Якщо поліцейський або представник ТЦК порушує ваші права, у вас будуть фактичні дані, докази і буде більше шансів в подальшому притягнути до відповідальності ту посадову особу, яка порушує чинне законодавство України. Також актуально на наших дорогах сьогодні мати юридичну підтримку. Для цього, друзі, був і створений клуб юридичного захисту водія. І на даний час ми надаємо консультацію також і по питанням мобілізації. І так, як спілкуватись з представниками ТЦК і співробітниками поліції? Виключно в правовому полі. В свою чергу, поліцейські представники ТЦК зобов'язані керуватись у своїй службі виключно в рамках чинного законодавства України, Конституції, законів України та на сьогоднішній день є відповідні постанови Кабінету міністрів. І там мова йде про уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта. І дуже часто представники ТЦК надають такий наказ, що вони є уповноваженими особами. І давайте з'ясовувати, чи може уповноважена особа зупиняти транспортні засоби і вимагати документи. Якщо так, то в яких випадках? Представник ТЦК, просто представник ТЦК має право зупиняти авто? Ні. Представник ТЦК має право вимагати документи? У нього немає таких повноважень, які зазначені в постанові 1487. Далі, якщо до вас підходить представник ТЦК і вказує, що я уповноважена особа і призначена наказом коменданта, то його обов'язки та права зазначені в постанові Кабміну номер 1455 та 1456. Вам необхідно встановити його статус. Якщо він призначений наказом коменданта, хай доведе свій статус для того, щоб він мав право посилатись на відповідні постанови. Якщо представник ТЦК зазначає, ні, я не уповноважена особа, я просто від ТЦК, ось мій військовий квиток, можете ознайомитись. Але військовий квиток не є посвідченням посадової особи. Взагалі-то у нас на даний час є чинна постанова Кабінету міністрів номер 1137, де зазначено, як виглядає посвідчення посадової особи. Якщо у вас одразу виникає якась конфліктна ситуація, покличте співробітника поліції для того, щоб в подальшому конфлікт не розвивався. І вкажіть про те, що є відповідні постанови Кабміну, є відповідний закон, і поліцейський, і представник ТЦК зобов'язані діяти в рамках чинного законодавства. А тепер детально давайте вивчати відповідні постанови Кабінету міністрів номер 1455 Та 1456. У нас є відповідна пам'ятка, де зазначені дані постанови. Рекомендую кожному водію мати таку пам'ятку. Хочеш придбати, переходьте в опис, там є посилання на наш телеграм. Тут мова йде про патрулі та уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта. Давайте детально вивчати. Але в першу чергу читаємо 1455 постанову, що таке блокпост. Посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на території з території, де введено воєнний стан. Тобто ми зрозуміли, що ці мобільні блокпости, вони повинні встановлюватись за рішенням військового командування. Це зазначено у постанові. Читаємо уважно далі. Патруль є визначення патруля. Це спільний рухомий наряд, до складу якого входять уповноважені посадові особи Збройних сил, Національної поліції, Національної гвардії, що виконують покладені на них обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де введено воєнний стан. 15 пункт. Патрулям на території, де встановлено особливий режим, в установленому законодавством порядку надано право затримувати і доставляти до органів поліції осіб, які вчинили або вчиняють правопорушення у порядку, встановленим Кримінально-процесуальним кодексом та Кодексом України про адміністративні правопорушення. Тобто патруль, якщо особа вчиняє кримінальне чи адміністративне правопорушення, має право затримувати для доставки до співробітників поліції. З патрулями визначились. Далі у нас йде уповноважена особа. Це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів. На даний час дуже часто вже представники ТЦК пред'являють відповідний наказ коменданта. Ознайомлюйтесь з ним, щоб ви розуміли, в якому статусі цей представник. І сьомий пункт: уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів. І тут у нас йде перелік підстав. Тобто просто так перевіряти документи не можуть. Є зазначений перелік. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або намір права вчинити правопорушення, потрібно мати підстави. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом Якщо в особи є зброя, боєприпаси та заборонені речі, якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення або ДТП, іншої надзвичайної події, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатньо підстав вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення, порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Тут у нас останній пункт, мова йде про комендантську годину, але знов-таки ж на даний час ще відповідальності немає. Тобто, навіть якщо представник ТЦК зазначений в наказі коменданта, йому потрібно мати підстави для того, щоб вимагати документи. І мова не йде про військово-облікові документи. Тут взагалі мова йде про що? Про паспорт. Тобто не зазначено ні в розпорядженні обласної військової адміністрації, ні у даних постановах, що кожен повинен мати при собі і на вимогу уповноваженої особи пред'являти військово-облікові документи. І, до речі, тут зазначено, що уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта, може зупиняти транспортні засоби. Коли? І тут знов чіткий перелік. Порушення водієм ПДР, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність, повністю у нас перелік підстав, який зазначений в законі України про національну поліцію, плюс проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду і виїзду. Знов таки ж уповноважена особа може зупинити, але перевіряти документи знов таки ж зазначений чіткий перелік. І мова не йде про військово-облікові документи. На даний час намагаються представники ТЦК встановити, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи не порушили ви правила військового обліку. Якщо у вас виникає певна конфліктна ситуація, що можуть зробити? Вас в подальшому можуть затримати. Представники ТЦК мають право затримувати особу? Ні. Це у нас роблять співробітники поліції. Складається протокол затримання, повідомляють родичів про ваше затримання. Ви маєте право на безоплатну правову допомогу. Є певна процедура затримання особи. Просто так ніхто не має права вас затримувати. Тобто на даний час Конституція чинна, закони чинні. Але деякі вважають, що ні, у нас введено правовий режим воєнного стану, Конституція на паузі, закони на паузі. Ні, так не повинно бути.
Після цього у нас виникає бардак, а бардак в країні нікому не подобається. Є чітко зазначені вимоги законів, і їх повинні дотримуватись усі. Жодних нормативно-правових актів немає на сьогоднішній день, де зазначено, що водій, чоловік повинен з собою постійно мати військово-обліковий документ. Чоловік не порушує правила військового обліку, але витрачає інколи час для того, щоб довести, що закони чинні, Конституція чинна, є відповідні постанови, і у вас немає повноважень там вимагати військово-обліковий документ. Правила військового обліку не порушував, тому ви не маєте права затримувати мене і вимагати якісь там документи, які не зазначені в чинному законодавстві України. Друзі, знайте свої права, користуйтесь завжди своїми правами. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про поліцію або представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Буду робити аналіз кожної ситуації для того, щоб ви знали в кожній ситуації, які у вас права, які у вас обов'язки, які повноваження у посадових осіб. До зустрічі, друзі!